Сьогодні ми трішечки пофілософствуємо. Щось цікаве сталося недавно. Моя дитина, закінчивши четвертий клас, вчителька показала зошити, як вони вчаться, і завершальна молодша школа. Мені показали твір на тему професії моїх батьків. Що мене саме здивувало, то це, що моя дитина визначила мою реальну професію, яку я сама не могла охарактеризувати сама себе. Ось, наприклад, ну чим я займаюся, хто я така по професії? Я вчилася всього-навсього художником-ілюстратором, але я ж пишу казки. А попри те все, якщо я пишу, значить я письменник. Я не письменник, я не закінчила цього закладу. І ось моя дитина в школі каже, що моя мама філософ. Я підзависла, і твір на тему «Моя мама філософ» <laughs> мені відкрило дуже багато. Реально для того, щоб починати якусь таку діяльність, спочатку треба було зібрати, як намистинки, ці всі речі, які складалися тим, чим я зараз займаюся. Суть така, що коли маленька дитина росте і вона пізнає цей світ, їй цікаво, чого вона тут може навчитися. І коли їй кажуть, як знання, факт, ось якщо будеш там робити те, то буде ось таке-то. Ну, наприклад, не пхай пальці в вогонь, він не буде пекти. Звичайно, що він не буде пекти, якщо ти не пхаєш. А якщо ти вирішив погладити той вогонь, він тебе конкретно навчить, як то на світі жити. І ось, щоб цю філософію наскладати за все своє життя, дитина рухається в пошуках істини. Не тільки я, а всі. Всі, хто ми росли в дитинстві, ми рухалися від одної істини до іншої істини. І, наприклад, були такі моменти, коли в школі казали, ти мусиш це знати. А якщо воно тобі не органічно, воно тобі не подобається, то це мусиш знати. А чому ти це мусиш знати? Ця філософія заключається вже в одному єдиному, що ти тратиш все своє життя на те, де знаходиться істина. Моя істина, як не дивно, знаходилася в легендах, в казках, в будь-яких розповідях, де мене зацікавлювало і всю мою увагу забирало в сам текст або в якийсь розвиток сюжету подій. Але до чого я це веду? До тої філософії, яку я почерпала і яку я брала, в основному вони лежали в легендах, в міфах, і казки народів світу. Саме там якісь такі самі глибші перлини мені запам'яталися найбільше. Ось, наприклад, сьогодні я розповім три коротенькі казки, які будуть мати свою філософію і своє значення. Перша казка – це є японська народна казка. І, як не дивно, це стосується людей, живших на тій території. Вважалося раніше, що 70 років – це дуже старі люди. І була така традиція, ну, це не реальна розповідь, це є казка або легенда, яка розповідає про те, що були люди доволі старші, і в 70 років їх вже називали немічними. То це виходить, в наш час після 90 таких же людей називають немічними. До 90 років людина себе зовсім повністю нормально обходить, і в 70 це ще молоді люди вважають. Це я до того, як ми зараз прогресуємо гарно. От, будемо говорити про людей не в віковій категорії, а будемо говорити про людей, які дожили до якогось певного стану. Певний стан – це коли людина вже не може сама себе обійти. Колись раніше вважалося, що якщо людина не може сама себе обійти, цю людину ізольовували, і вона доживала з такими старшими людьми, як вона, і чекала свого певного дня, коли вона покине цей світ. Тому що нема чого молодим займатися старшими, якщо їхня продуктивна праця потрібна для суспільства в великій кількості ось вже і зараз. Тому треба було своїх старших батьків після певного віку відводити на певну гору, де вони всі знаходилися. По теорії зараз таке саме дім престарілих, по суті. І один син, який жив на цій самій території і підчинявся звичаям і традиціям того суспільства, він вирішив все-таки не робити цього. І цілу нічку обдумував, в який спосіб обійти так, щоб батько залишився з ним. Йому треба було зранку до вечора працювати, а батька треба було комусь доглядати. І батько на наступний ранок, який мав настати, він своєму сину пояснює, каже: не хвилюйся, все добре, іди мене неси, все буде гаразд. Син посадив свого батька в кошик, в наплічник, і вони пошурували вгору. По дорозі на горі батько зривав гілочки і кидав на доріжку. І син питається: батько, що ти робиш? Він каже: я прокладаю тобі шлях, яким ти будеш вертатися назад, щоб ти часом не загубився.
І коли син, дійшовши до гори, він зрозумів саму філософію батька. Він зрозумів, що батько, доживши до свого віку, він може передавати мудрість. Він може служити суспільству, передаючи свої досвіди і всі свої надбання. Так можна зробити з своїх стареньких батьків вчителями. Коли син, не дійшовши до самого верху гори, він розвернувся і спустився в село, він мав сили і переконання переконати всіх, що ця традиція зовсім є неправильною. І з тих пір вважається, що вся Японія поважає всіх своїх стареньких, не предків, це хто? Це є родичі. <laughs> Всіх своїх стареньких родичів вони цінують, поважають як великих вчителів. І це велика шана кожної людини, якщо вона має можливість доглядати за своїми старенькими батьками. Це перша казка. А друга це індійська. Це про черепаху. А черепаха серед звіриного двору, тобто біля людей жили тваринки. Ну, хто там може жити в Індії біля двору? Ну, точно не змії. Хоча вони теж живуть, але люди їх не підгодовують. Напевно, корови, мули, може, півники, осла, можливо, вони тримають, не думаю. На всяк випадок. І всі вони жаліються на черепаху, яка живе біля фермерського двору. Вони вказують на черепаху і кажуть, вона нічого толкового не робить, з неї ніякої користі. Вона живе 300 років. Для чого їй так багато жити? Що вона такого хорошого приносить, що їй стільки багато віку вділили? Черепаха ж, вона видивлялася на них всіх і просто мило посміхалася. Вони далі. Вона не возить на собі каміння, з неї шкіру не знімають, з неї м'ясо не використовують, вона молока не дає. А черепаха сиділа і посміхалася. Тоді одного разу колись була страшенна буря. І так сильно здіймало все в повітря, що дах фермера злетів, все, що було на подвір'ї, всі курятники, все абсолютно злетіло. І тварини змушені були з господарями покидати цю територію. Не покинула цю територію тільки одна черепаха. І коли тваринки всі повернулися з фермерами, то вони побачили, що Черепаха сиділа і просто мило посміхалася, і нічого їй не сталося. І тоді в черепахи запиталася, каже: а чому ти постійно посміхаєшся? А вона каже: тому що все ідеально прекрасно, і я завжди в себе вдома. А третя казка. Нагадайте собі, про що ж там третя казка, яку я хотіла розповісти. Ага, китайська. У фермера втік кінь, і люди казали: яке нещастя. А господар казав: не знаю, поживемо, побачимо. Через 2 дні повернувся кінь з двома дикими коньми. Тепер же фермера було 3 коні. Приходили сусіди і казали: який же ж ти везучий, як тобі гарно повезло. Фермер казав: не знаю, поживемо, побачимо. Тоді коня дикого почав старший син об'їжджати, щоб його приручити. Він впав з коня і поламав ногу. Прийшли сусіди і спиталися, що сталося? І господар сказав, каже: ось така то ситуація, але я не знаю, чи це добре, чи погано. Вони кажуть: та звичайно, що погано, дитина ногу поламала. І на наступний день прийшли імператорські вояки, які забирали усіх молодих хлопців на війну. І, звичайно, що сина фермера не забрали. І всі люди казали: тобі, мабуть, пощастило. А він казав: не знаю, поживемо, побачимо. Ось це такі короткі три філософські казки. Суть в них спільна є, але я би хотіла, щоб ви поділилися нею в коментарях. До скорих зустрічей. Па-па!